Беремо 150 грамів сухої зеленої гречки. Замочуємо її на ніч в холодній воді, кладемо в холодильник. Зранку стіжуємо воду, пересипаємо в блендер, додаємо один банан і одне яйце. Все гарненько перемішуємо до однорідності. Далі дрібку солі, половину чайної ложки розпушувача, чайну ложку лимонного соку, чайну ложку ванільного цукру і столову ложку звичайного цукру, а також 2 столові ложки соняшникової олії. Перемішуємо до однорідності, і в нас виходить таке рідке тісто. І сюди ще додаємо столову ложку крахмалу або кукурудзяного, або картопляного. Далі розігріваємо пательню і смажимо звичайні оладки. Але також з цього тіста можна ще зробити вафлі у звичайній вафельниці. І оладки, вони смачні, їх можна ще полити медом, але вони достатньо солодкі, бо є банан і цукор. Приготуйте. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.